Доброго дня, дітки! Тема сьогоднішнього завдання – осінь. На цій картині зображена невелика річка, оточена деревами, покритими жовтим і червоним листям. Вдалині видно сільські будиночки, поля, а далі на горизонті осінній ліс, пофарбований у відтінки жовтого кольору. А над усім цим блакитне небо, по якому пливуть світлі хмарки. Діти, а скажіть мені, будь ласка, які фарби переважають на картині? Так, жовті, жовто-гарячі, тому що зображена золота осінь. Як ви вважаєте, художник малював природу у селі чи у місті? Художник малював природу в селі. А зараз пограємо в гру. Скажи, який листочок? Я показую листочки дерев, а вам потрібно скласти речення про листя. Наприклад, цей листочок росте на березі, тому він березовий. Цей листочок росте на каштані, тому він каштановий. Цей листочок росте на дубі, тому він дубовий. Цей листочок росте на клені, тому він кленовий. Цей листочок росте на липі, тому він липовий. Цей листочок росте на ясені, тому він ясеневий. Молодці, впоралися з завданням. Сьогодні, дітки, я вам хочу розповісти оповідання Сухомлинського «Я вирощу внучку дідуся». У садку росте стара вишня. Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла, каже дідусь. То це донька старої вишні?» «Так, донька. А внучка в старої вишні буде?»
Буде, Олесю, каже дідусь. Якщо ти викохаєш цю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, отоді з цієї кісточки виросте внучка старої вишні. Олесь задумався. В його очах дідусь побачив ласку і тривогу. Я вирощу, дідусю, внучку цієї старої вишні, сказав Олесь. А тепер, дітки, спробуйте переказати оповідання за картинками цієї таблиці. Я впевнена, що у вас все вийде.